Фармадол. Забудь про головний біль.
Це була квартира моєї мрії. Найулюбленіша кімната – це була дитяча. Я не можу на це дивитися. Тут стояло ліжечко дитяче. Дитина сама обирала його. Сюди, коли переїхали, вона казала «новий дом».
Свою історію Ірина Каран розповіла нам на згарищі родинного гніздечка в містечку Макарів, що на Київщині, чотири місяці тому. Тоді вона вперше знайшла в собі сили, щоб зайти в таке омріяне власне житло.
Ми заселилися п'ятнадцятого жовтня двадцять першого року. Я двадцять другого, а чоловік двадцять четвертого зранку з дитиною мусили звідси поїхати.
Рівно рік тому, двадцять четвертого лютого, Ірина, яка працює лікарем швидкої допомоги, була саме на добовому чергуванні в Києві.
І вже о п'ятій ночі, п'ятій ранку, ми почули звуки вибухів. І я почала обдзвонювати всіх своїх близьких і казати, що почалася війна. І я себе ненавиділа, я сама не вірила в те, що я їм кажу.
У той день столиця тонула в заторах, тому Ірина лише ввечері змогла добратися в село під Макаровом, де живуть батьки чоловіка Олександра і куди він встиг вивезти їхню донечку Даринку. А сам повернувся в Макарів у лікарню, де працює хірургом.
Перших поранених везли з Бородянки.
Поки чоловік рятував життя в Макарові, Ірина записалася до місцевої Т Р О, щоб допомагати там. І чекала, що все закінчиться, але на початку березня ситуація тільки погіршилася.
Я ніколи не забуду, коли четвертого числа він позвонив і каже, колона, каже, ваш бік рухається, краще бери донечку і виїжджайте. Якщо зайдуть, то, каже, я собі цього не пробачу, рятуй дитину. Я коли їхала, я не знала, чи я його побачу взагалі колись.
На щастя, Олександру вдалося виїхати з Макарова по зеленому коридору, і родина зустрілася знов на Волині. Там Ірина планувала побути до деокупації Київщини, але повертатись вже не було куди.
Наприкінці березня ми дізналися, що квартири вже немає.
У своїй квартирі мрії родина встигла пожити всього чотири місяці. Найважче про втрату було розказати донечці.
Вона запитала, що в мене вже немає кімнатки моїх іграшок. Кажу, ні, немає, але ти не переживай, ми з татом тобі купимо нову, ще кращу кімнатку, ще кращі іграшки.
Вісім місяців після влучання до їхнього понівеченого будинку нікому не було діла.
Звучала така фраза теж, що ну, е, почекаємо рішення, що буде там, чи потрібно його відбудовувати, чи потрібно його зносити. Я навіть не отримала акту обстеження квартири на руки, і я вже чотири місяці майже не отримую допомоги від держави ніякої. Через те, що немає акту. Немає акту, отже, фактично я не постраждала в результаті війни.
Та після інтерв'ю «Сніданку» ця справа нарешті зрушила з мертвої точки, і Ірина отримала на руки довгоочікувані документи буквально за кілька тижнів. І хоч родина нині вимушена знімати житло в Києві, вони мають усі шанси повернутися до рідного дому. Усі деталі просто зараз у «Сніданку».
Ірино, ми е, раді, що ви зараз доєднаєтесь до нас. Ми хочемо вас бачити і чути.
Ми вже чуємо, чуємо вже.
Е, покажіться, раді бачити. Ми бачили, ми бачили цю розмову, коли ви спілкувалися з Русланом і Людмилою, е, тому ми раді знайомитися особисто з вами.
Вітаємо вас, Ір.
А, давайте, Ір, почнемо, знаєте, з наболілого, тому що фактично от тоді, у, після сніданку, зрушила з мертвої точки вся ваша історія. Е, ви маєте отримати документи. Це нормально, це логічно. Що зараз? Де ви з цією проблемою зараз?
А, так, е, дякувати, зараз, секундочку, е, дякувати Богу і дякувати вашій програмі.
О, супер.
Е, ми дійсно отримали всі документи на руки. Е, ми отримали акт обстеження квартири і е, нарешті це все зрушило з мертвої точки. Я змогла подати документи на допомогу від держави, як постраждалі внаслідок російської агресії. Тому, ну, дійсно, результат є. І, ну, нарешті нам сказали, але, на жаль, поки що на словах, документального того підтвердження немає, про те, що наш будинок все ж таки не будуть зносити, його будуть реконструювати, будуть укріплювати несучі конструкції, тобто буде відбудова і квартири нам віддадуть, власне, наші власні квартири нас, нам віддадуть в стані заїжджай, роби ремонт і живи.
Ір, я не архітектор, не фахівець, звичайно, але з того, що ми зараз бачимо на картинках, відбудувати це, ну, на наш хлопський розум важко, я не знаю.
Угу. Але ну, об'єм робіт великий дуже.
А ви що думаєте з цього приводу і чи не є це чергова така, знаєте, відтягування ситуації? Як ви це бачите просто?
Ви знаєте, я е, вже ну, трошечки е, розчарувалася у місцевій владі, е, розчарувалася взагалі там в справедливості і так далі, тому що Е, жодного будинку в Макарові, який постраждав внаслідок бойових дій, не відбудовано остаточно.
Угу.
Максимум, що зроблено, там, де якісь мінімальні пошкодження, тобто десь замінити вікна, е, десь там полатати дах, і то це, знаєте, ну так, дуже-дуже мало таких будинків, дуже мало таких об'єктів. Так як ми проживаємо зараз в Києві, в Макарові буваємо вкрай рідко, але коли ми приїжджаємо в Макарів, ну, знаєте, а воз і нині там. І е, відбудовується лише власними силами людей, відбудовується лише за рахунок якихось благодійних організацій, міжнародних організацій в тому числі. Але
Ір, може ваш, ви знаєте, приклад стане в нагоді багатьом і вам особисто. Ви знаєте, я не знаю, якщо така ситуація, можливо, можливо, ви стали першим таким поштовхом, да, щоб взагалі розхитати хоч якось, та, принаймні вони сказали, що оці руїни будуть відбудовувати, та, як ми не знаємо. Може, сусіди ваші в кооперації з вами дадуть ще один поштовх, і вони скажуть, що, слухайте, да не відбудуєш це, давайте нове житло нам, ну якось це зробимо, давайте вирішимо.
До речі, так.
Ви з сусідами якось кооперувалися?
Контактуєте?
так, контактуємо з сусідами, всі чекають, просто ми довгий час чекали, тому що, ну, всі ж прекрасно розуміють, що ще йдуть бойові дії, тобто ще війна не закінчилася, ще багато постраждалих, багато людей. Тобто якось у нас так люди, знаєте, взяли режим очікування, а може, а колись.
Ага.
Але в нашому будинку живе і молодь, живуть і пенсіонери. Тобто це люди, яким дійсно нікуди податися. В нашому під'їзді, е, ну, от, якби, да, безпосередньо, живуть люди, яким дійсно нема куди податися, яким так само важко, як і нам. Звичайно, ми з ними підтримуємо зв'язок, звичайно, ми спілкуємося. Е, звичайно, що багато хто е, ну, дійсно е, подав, подавав такі пропозиції стосовно нового житла або хоча б компенсації. Ми говорили про те, що якщо неможливо відбудувати будинок, ну, нема питань, давайте нам компенсацію фінансову, або давайте нам, ну, квартири десь уже в збудованому якомусь будинку.
Ір, так а що каже місцева влада, коли ви, от, наприклад, з такими запитами приходите і кажете, окей, не можете відбудувати,
Е,
Всі разом.
давайте компенсувати. Е, що вони відповідають? Вони дають якісь сроки взагалі, чи хоч щось кажуть?
ні. Ніяких строків, ніяких конкретних е, рішень, нічого. Розумієте, одні обіцянки. Чекайте, ваш будинок відбудують, все буде добре, ви отримаєте свої квартири. Тобто це все, що вони кажуть. Але жодного документального підтвердження цьому немає. Тобто це все на словах, це все обіцянки. Є будинки, які е, теж вирішили реконструювати, тобто там відбувся демонтаж, і е, у людей немає навіть оці, оцих, оцієї розрухи, розумієте, навіть
Угу.
Угу.
оцих уламків будинку. Тобто там просто демонтували і все.
І люди не мають права отримувати допомогу від держави, тому що е, уже навіть оцих стін немає. Є просто, ну, має, є просто демонтаж, і має бути акт про демонтаж. Але цього акту, відповідно, так само ніхто не видає. Я не знаю просто, чому там така бюрократія, можливо, це корупція, можливо, е, ну, не розумію, чому так, чому люди страждають, але ж кажу, жоден із мешканців Макарова, ну, наскільки я знаю, можливо, я знаю не все, але мені здається, що жоден із мешканців Макарова не отримав якоїсь такої реальної допомоги від місцевої влади і не отримав ніякої компенсації, не отримав свого житла.
Угу.
Тобто, ну, от маємо те, що
Ір, Ір, давайте так, щоб ваша історія стала фактично дороговказом для багатьох, тому що я впевнений, що таких історій багато є різного штибу, та, але так чи інакше. Да? Давайте будемо тягнути з вами вашу історію, доведемо її до кінця.
До речі, так.
А ви будете нам розповідати, що відбувається в кооперації з вашими сусідами, тому що коли разом гримаєш, воно якось голосніше.
так.
Та, а ми будемо з вами на зв'язку. А, насамкінець, щоб хорошим закінчити, а, про ваш рік. Давайте, як ви його підсумували, отой рік, страшний рік, великого вторгнення, хороше, погане в вашій голові. Що відбулося і як ви бачите себе у цій точці?
Ой, ви знаєте, цей сюжет, щойно дивилася, це таке було ніби дежавю, повернення, власне, в той, в той день, в ті емоції. Важко забути двадцять четверте лютого, звичайно, і важко забути всі ті перші тижні, які ми перебували без зв'язку, без світла, не знали, що, куди, як, коли я не знала, чи побачу чоловіка, чи не побачу, було важко. І за цей рік помінявся абсолютно мій світогляд, змінилися мої погляди на життя. І знаєте, що я хочу підсумувати за цей рік? Найбільше моє досягнення і найбільше моє щастя за цей рік, незважаючи на повномасштабну війну, це те, що всі люди, які мені дорогі, яких я люблю, вони живі, здорові. Це те, що моя сім'я, вона разом.
От це, мабуть, ну от на прикладі вас, я думаю,
І буде з домівкою, Ірина, буде з домівкою. Спасибі вам за це. Насправді, це прості речі, базові речі, але вони є найважливішими. Та ми не цінуємо, не відчуваємо їх, але от цей рік дав нам це відчуття, що базові речі є основними.
знаєш, дав можливість переоцінити це все.
Ірина, спасибі. Ірина Каран, Макаров, це Київська область. Ми бачимо проблему, будемо з нею стежити, але у цій точці героїня наших щоденників війни зараз ми її бачимо, зафіксували і не кидаємо цю історію, йдемо далі. Ірина, спасибі. А після паузи повертаємося.
Дякую.
Спеціальний ефір «Сніданку» з один плюс один. Програма, яка першою повідомила про велике вторгнення рік тому. А, спеціальний ефір на два майданчики. Тут, у студії, де все почалось, і на залізничному вокзалі, де працюють Руслан і Людмила. І ми обов'язково до них повернемося. Там людські історії, живі долі, зламані, незламних, незламані.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.